Доброго дня! Декілька днів назад в СВ-клубі проходив захід «День відкритих дверей». І зараз ми хочемо поспілкуватися з організатором даного заходу та почути його відгуки, його враження та емоції. Розкажіть, будь ласка, нам.
Вітаю вас! Мене звати Сергій, прізвище Іванюк. Я являюсь лідером команди компанії, німецької компанії LR Health and Beauty в Західній Україні. І дійсно, минулої суботи ми проводили День відкритих дверей нашої компанії, і цей захід проходив в чудовому залі СВ Клуб. Враження неймовірні, враження дуже хороші. По-перше, зручно. Людям було зручно добиратися. По-друге, класне освітлення, хороший звук, хороша атмосфера. І особливо я хотів би відмітити персонал даного закладу в особі директора Барабаш Наталії Сергіївни, в особі світлотехніка і звукотехніка Сергія, які дуже нам допомагали і, ви знаєте, звертали увагу на всі наші побажання. Це приємно, тому що такий захід, який був організований більше як на 100 людей, ви знаєте, це не особисті мої враження, це враження наших партнерів, це враження людей, які вперше потрапили на такий захід. Це дійсно приємно чути, і я з великою радістю даю цей відеовідгук, бо це насправді так. Рекомендую своїм колегам, партнерам скористатися даними умовами та пропозицією, діловою пропозицією даного закладу. І я думаю, ви будете приємно вражені. На наступне час, на майбутнє ми однозначно будемо співпрацювати і не тільки в конференц-залах. Я маю надію, я бачу нашу співпрацю більш плідною, більш плодотворною в напрямку здоров'я і краси, так як ми в дійсності представляємо здоров'я і красу, і я знаю, що СВ-клуб теж працює в цьому напрямку. Дякую за те, що прийняли в мене мій відеовідгук, і до слідуючих зустрічей.
Ми вам дуже вдячні за такі теплі та приємні слова. Також надіємось на подальшу співпрацю з вами та бажаємо вам продуктивного розвитку. Дякуємо, до побачення.
Дякую вам.